А ви знали, якщо взяти курячу грудку, дати лимонний сік, часник, перець, прованські трави, викласти на суху сковорідку на силіконовий пергамент та запікати на маленькому вогні з однієї та з іншої сторони, то отримаємо неймовірно соковиту запечену курячу грудку.
сіль, то А ви знали, якщо молоду картоплю великими шматками відварити на протязі семи хвилин, далі дістати, посолити, поперчити, додати паприку та збризнути каплею олії, перемістити в аерогриль та запікати на режимі картопля фрі, то отримаємо надзвичайно смачну, хрумку запечену картоплю, яку можна на правильному харчуванні.
А ви знали, якщо взяти лаваш, порізати його трикутничками, викласти фарш, натертий сир та згорнути конвертиком, вмочити в збите яйце та в паніровочні сухарі і перекладаємо на духовку або в аерогриль.
Далі
Запікаємо на режимі нагетси, то отримаємо надзвичайно смачні і хрумкі пиріжечки.
на.
Зберігайте рецепт.